Цивілізація нашої планети. Людство увійшло до інтелектуальної ери. Повсюдне підключення. Всеосяжний інтелект. Технології створюють кращий світ. Ми продовжуємо докладати всіх зусиль для побудови зеленого світу. Відновлювана енергетика стала основним джерелом енергії, доступним для кожної людини, оселі та організації. Huawei запускає нове інтелектуальне фотовольтаїчне рішення Smart P V FusionSolar шість нуль плюс, яке перетворює енергію сонця на чисту електроенергію. Рішення ей ай Boost FusionSolar Smart P V для оптимальної нормованої собівартості енергії ел сі оу і та швидкої підтримки. Інтелектуальний алгоритм управління трекерами оптимізує робочий кут з урахуванням рельєфу місцевості та погодних умов і дозволяє поглинати більше сонячної енергії, чим підвищує генерацію енергії приблизно на один відсоток. Інтелектуальна діагностика вольтамперної характеристики Smart ай ві кей Diagnosis чотири нуль сумісна з черепичними модулями та підтримує перевірку змішаної установки пі ві-модулів в одному стрингу. Для однієї сонячної електростанції потужністю сто мегаватт ретельна перевірка всіх стрингів займає всього п'ятнадцять хвилин. Алгоритм інтелектуальної синхронізації з енергосистемою підтримує стабільну роботу сонячної електростанції у всіх сценаріях приєднання до мережі. Інтелектуальна і ес ес забезпечує інтеграцію СЕС та системи накопичення енергії. Рішення Huawei для побутових та комерційних станцій на базі штучного інтелекту Smart P V забезпечує оптимальну вартість електроенергії і активну безпеку. Активний захист від дуги, її точне виявлення та швидке відключення. Надійна конструкція без швидко зношуваних деталей забезпечує стабільну роботу сонячного інвертора. Вбудована функція запобігання деградації, що викликана потенціалом пі ай ді, забезпечує продуктивність сонячних батарей.
Розумні пі ві модулі оптимізують генерацію кожної сонячної батареї, збільшуючи вихід енергії на тридцять відсотків. Інтелектуальний моніторинг на рівні модуля дозволяє перевіряти стан роботи сонячної електростанції у режимі реального часу. Модульна конструкція забезпечує гнучкість розширення ємності та оптимальні витрати. Готовність до приєднання акумулятора та подвійна потужність живлення гарантує оптимальну вартість електроенергії. Розумне управління енергією скорочує витрати на енергоспоживання і робить чисту енергію доступною для кожного. РозумніРішенняДляМайбутнього.